Казочка про безпечний інтернет, Марійку та мудру сову. Жила була дівчинка, її звали Марійка. Вона була допитлива, добра і дуже любила дізнаватися щось нове. На свій день народження мама подарувала їй планшет, сріблястий, з великим яскравим екраном. Це не просто іграшка, доню, а віконечко у великий світ знань. Але пам'ятай, у кожного вікна є і двері, які вміти треба зачиняти, сказала мама з усмішкою. Марійка слухала, але її думки вже літали десь далеко. В чарівному світі інтернету. Вона натиснула кнопку, і екран спалахнув м'яким світлом. Коли раптом на екрані з'явилося дивне віконце. Ви виграли суперприз. Натисни сюди, щоб отримати подарунок. Дівчина знітилася.
Ой, цікаво, але ж я нічого не вигравала.
Раптом вона почула дивні звуки.
Угу, хо-хо. Хто тут без правил у мережі літає?
Марійка здивовано підняла очі. Поруч з нею сиділа велика, мудра сова. Сова звернулася до Марійки.
Я мудра сова, охорониця безпечного інтернету. Хочеш, навчу тебе користуватися ним розумно.
Марійка зраділа.
Так, я хочу знати всі секрети.
Сова кивнула і почала свою розповідь.
Перше правило: не розповідай незнайомцям особисту інформацію, ім'я, адресу чи номер телефону. Це твої секрети. Уяви, що це чарівний ключик від твого дому. Друге правило: не відкривай дивні посилання та повідомлення. Якщо бачиш щось підозріле, запитай у дорослих. Бо за гарною картинкою може ховатися вірус або шахрай. Третє правило: будь вічливою в інтернеті. Якщо хтось тебе ображає, пише неприємне, не мовчи, розкажи мамі, татові або вчителю. Четверте правило: не вір в усе, що бачиш онлайн.
Деякі новини або фото можуть бути вигаданими. Завжди перевіряй інформацію в кількох джерелах. Якщо хочеш дізнатися, що таке справжній інтернет, ходімо разом, але обережно, тут не все так просто.
Марійка кивнула, і разом усе навкруги закрутилося. Цифри, літери, кольори. Вони опинилися у країні інтернету. Навколо сяяли міста з екранів і кабелів. Вулицями літали повідомлення, а замість річок текли потоки даних. Скрізь миготіли вивіски, ігри, відео, соціальні мережі. Купи зараз!
Вау!
Вигукнула Марійка.
Це неймовірно!
Так,
Відповіла сова.
але пам'ятай, не все, що блищить, безпечно.
Спочатку вони потрапили до міста ігор. Там усі стрибали, пригали та натискали кнопки. До Марійки підбіг веселий хлопчик у кепці.
Привіт! Хочеш виграти мільйон монет? Тільки введи своє ім'я, адресу та пароль від пошти.
Марійка вже хотіла надрукувати, але сова підняла крило.
Стій, це пастка. У грі не потрібно віддавати свої секрети. Твої паролі – це твої ключі. Ними не можна ділитися ні з ким.
Хлопчик розтанув, немов тінь. Далі вони увійшли у ліс соціальних мереж. Дерева тут були прикрашені світлинами, коментарями та лайками. Звідусіль лунали голоси.
Підпишись на мене, поділись своїм фото, розкажи, де ти живеш.
Марійці це стало цікавим, і вона вже достала планшет, щоб сфотографувати свій дім. Але сова торкнулася її плеча.
Подумай, чи всім треба знати, де ти живеш, або коли тебе немає дома. Навіть у казковому лісі бувають хитрі вовки, що маскуються під друзів.
Марійка поклала планшет назад і тихо сказала.
Я краще поділюся малюнком, який намалюю сама.
Сова посміхнулася.
Розумне рішення. Твоя творчість – це безпечний шлях бути собою.
Вони пішли далі і опинилися біля дивного замку. На воротах висів напис.
Натисни сюди, щоб отримати безкоштовний подарунок.
Марійка вже протягнула руку, Але двері самі відчинилися. Звідки вилетіла хмара чорного диму. Сова вигукнула.
Обережно, це вірус.
Вона махнула крилом, і навколо спалахнув щит з написом «Антивірус і уважність – найкраща броня». Замок зник, залишивши після себе лише порожнє місце. Марійка повернулася додому. Вона взяла в руки свій планшет і побачила там мудру сову, яка доброзичливо їй посміхалася. І ще раз повторила правила безпечної поведінки в інтернеті. Давайте і ми, малята, разом з Марійкою повторимо правила безпечної поведінки в інтернеті. Не спілкуйся з незнайомцями, не розмовляй про себе і свою родину, не розміщуй особисті фото. Пароль – це секретний код.